Фармадол таблетки від головного болю.
Одну людину вбили і шістьох поранили росіяни на Донеччині. Окупанти обстрілювали населені пункти по всій лінії фронту. У Краматорську пошкоджено вісім приватних будинків. У Костянтинівці два підприємства. Постраждала людина. Ще п'ятеро цивільних поранено у Бахмуті. Під Горлівкою є загиблі. А на Харківщині п'ятеро поранених. Росіяни атакували регіон ракетами та безпілотниками. Лише по Харкову запустили дев'ять ракет С триста. Влучили в об'єкти інфраструктури, житловий сектор та в адмінспоруду. Там найтяжкі поранення дістали троє співробітників, ще двоє чоловіків шпиталізовані після атаки шахеда на критичну інфраструктуру в Ізюмському районі. тридцять атак окупантів впродовж цієї доби відбили наші оборонці. Найзапеклішими залишаються бої за населені пункти Білогорівка, Авдіївка, Мар'їнка та Бахмут. На місто-фортецю ворог і досі намагається йти в штурм і не полишає спроб взяти під цілковитий контроль, але має лише купу двохсотих. Крім втрати особового складу, окупанти отримали шість ударів по районах зосередження живої сили та техніки і втратили склад пально-мастильних матеріалів, дві зенітно-ракетних комплекси, а також артилерійський підрозділ на вогневій позиції. Крім того, щоденно збільшуються випадки втеч окупантів при зустрічі на полі бою із нашими захисниками. Так, у тимчасово окупованому Старобільську росіяни розшукують півсотні своїх дезертирів. Зараз про втрати ворога на полі бою. За повідомленнями Генштабу, знищено вже сто сімдесят три тисячі триста шістдесят солдатів країни-терористки. Лише за минулу добу знешкодили майже півтисячі ворожих вояк. На брухт наші воїни перетворили п'ять танків, три панцирники та чотири артсистеми. Цю купу брухту сили оборони поповнили дев'ятьма збитими. Зараз про втрати ворога на полі бою. За повідомленнями Генштабу, знищено вже сто сімдесят три тисячі триста шістдесят солдатів країни-терористки. Лише за минулу добу знешкодили майже півтисячі ворожих вояк. На брухт наші воїни перетворили п'ять танків, три панцирники та чотири артсистеми. Цю купу брухту сили оборони поповнили дев'ятьма збитими безпілотниками ворога, а ще знищили три російських бензовози та стільки ж машин спецтехніки.